Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати квашену капусту на зиму. Нам знадобиться капуста.
Тільки я не знаю, чи настільки.
Капуста має бути білокачана, тверда.
Є, бачу.
Беремо ми її, вичищаємо від качаників, розділяємо на 4 частини, знімаємо верхні листочки і по кусочку кладемо і шаткуємо. Коли ми нашаткували капусту, ми беремо моркву, приблизно 6-7 морквин. Ось на цю миску я взяла 6-7 морквин, натерла її і капусту нашаткували. Посолили. На цю нам знадобиться приблизно 50-80 грам солі. Пересолили, помішали,
Може, то мало то є?
перемішали, щоб пустила капуста сік швидше. Додаємо ми моркву. Моркву я терла на грубій терці.
Багато там моркви. Що ні?
Багато морква?
Чого морква ж є?
Все це знову перемішуємо, переминаємо, додаємо трошки кмину, знову перемішуємо. Ми і накладаємо ми капусту в ведро. Можна накладати в банки. Наклала в ведро, добре її переминаю, щоб вона була така втрамбована.
Файно треба. Боже, то що то є?
Ось вона вже в нас пускає сік. Потім беру марлю, накриваю її марлею, дощинкою і зверху притискаємо камінчиком, щоб вона добре собі бродила. Все, наша капуста готова. Ставити в кімнатній температурі день-два, щоб вона побродила. Потім виносимо в холодне місце. <laughs> До побачення! З вами була Смачна кухня. Дякую! Підписуйтесь, ставте лайки на мій канал.